Координаційний штаб повертає з ворожої неволі як військових, так і цивільних. Також ми проводимо перемовини про репатріацію тіл загиблих під час оборони нашої землі. Для цього ми організували і створили низку інструментів. Для родин діють громадські приймальні, але основний інструмент онлайн – це особистий кабінет. Його слід обов'язково завести кожній родині, яка отримала звістку про потрапляння в полон, незаконне затримання або зникнення безвісти близької людини. Зареєструватися дуже просто. У цьому вам допоможе державний додаток «Дія». В особистому кабінеті чимало полів для інформації, які слід заповнити. Інформація про особливі прикмети, свідків, місце зникнення, віросповідання, можливі координати, абсолютно усі матеріали, які ви самостійно знайшли або отримали від міжнародних організацій, усе це необхідно додати до профілю. Лише разом та у співпраці ми зможемо зібрати повну інформацію для пошуку та повернення ваших близьких.